На Карпатах.
Всім привіт, короче, зараз, е, короче, зараз буде обзор мого гаража. Оце мій Карпач. Він з дев'яностого року випуску. Я його купив за триста гривень в чувака в Тернополі. Тільки в нього вже диск задній поміняний, я його поміняв, бо е, на ньому влетіли в, е, в каналізаційний люк. Він просто був відкритий і ним влетіли. Я вже поставив пластик. Я хочу з нього зробити кросача. Тут поставити руль від їжака. А тут зняти це і відрізати усе по пресах. У мене навіть є номер двадцять дев'ять F. І тут з Європи значок. Це значить, що я з з Євросоюзу, з, з того, з Європи. Тільки я з Франції, ну, просто в мене номера французькі. А отут у мене герб України. У мене український мопед, і ми живемо в Україні, а не в довбаній, в, а не в Росії. Вот, дивіться, а це ще мій Восход три М. Ми з татом його купили в, в Теребо, Теребовлі за е, чотириста гривень. Він все їде офігенно. Все як має бути. Ми вон в тої суботи його провіряли, як він їздив, все нормально. Я ще хочу на нього поставити от сюди вот такі о, вот такі во! Вона дуже причепити вот такі фари, щоб світили. І тут поміняти поворотники на нові такі. А, і в мене в Карпатах як не в гамняний стоїть, стоїть в мене ножне переключення. Це не це краще, ніж ручне. Бо в яких ручне це гамняно, бо весь час рветься тросик. Я вам рекомендую.